G L, дванадцятий рік, трилітровий дизель, пригнаний з Канади. Машина в чудовому стані, як візуально, так і технічно. По факту кузов автомобіля майже без дефектів, як на свої роки, кузов автомобіля в ідеальному стані. В машині все працює повністю. Шикарні титани A M G. Безключовий доступ в автомобілі, є датчик сліпих зон, підігрів дзеркал, автозатемнення дзеркал. Машина в дуже гарній комплектації, максимальній для своєї версії. Тут йде е, темне дерево, повний електропакет передніх сидінь, тобто переднє сидіння повністю електронно управляється, так само підголівник, спинка, подушка, пам'ять передніх сидінь пасажира також присутня, автоматичні світла та підігрів е, керма. Електронне управління керма, також пам'ять кер-, положення керма присутнє, круїз-контроль, е, управління бортовим комп'ютером та управління мультимедією. Підрульові ліпістки стоять та е, коробка передач стоїть так само. Тут в автомобілі це унікальна машина, як на свої роки, сто п'ять тисяч пробігу, це дуже малий пробіг в машині. Все працює в автомобілі. Третій ряд, другий ряд сидінь в ідеальному стані. Тут є чотирьохзонна клімат-контроль, тобто машина, от що підкреслює повністю цієї комплектації, можна управляти з заднього ряду управління клімою присутні, підігрів задніх сидінь присутній, також е, чорний потолок з додатковими верхніми обдувами. Це також великий плюс. Всюди встановлене красиве декоративне темне дерево в машині. Двері, все супер працює, все закривається чудово. Задня камера заднього виду, е, задні та передні парктроніки присутні в машині, електричний підйом багажника, третій ряд сидінь в автомобілі. В машині є все, аптечки, домкрати, ключі, в машинці є повністю все. Е, тут усілок стоїть, той посилювач Harman Kardon, тут преміальна акустика стоїть. Третій ряд сидінь електронно піднімається також, без всяких проблем. Одним словом, машина дуже гарна, збережена, красива.
З цієї сторони машинка також виглядає чудесно. Всі прийоми, без всяких царапин, вибоїн і так далі. Машинка справді в чудовому стані. Можна з цієї сторони оцінити стан салончику. Чорний потолок з чорним деревом дуже дає дуже сильно престижності цій машині. Машинка прям виглядає. Також в машині стоїть декоративне підсвічування салону. Це гарно також. Це вже так як рестайлінг в машинці є. Підкапотний простір в ідеальному стані. Взагалі. Зараз багажник тяжкий. Тут підкапотка виглядає на десять з десяти. Двигун працює ідеально. Ну, це пробіг смішний для цієї машини. Тут ще мінімум двісті тисяч їздиться без найменших вкладень. Автомобіль. На вигляд машина просто чудесно виглядає. двадцять перші титани, демисезонна резина стоїть в машині. Пороги внизу, зверху нікелеві дуги також. Ну, машина загалом на вигляд дуже гарно виглядає.